Виїжджали. Ми приїхали і подивилися ще раз. Ну я і так це все помню, але подивилися ще раз. Розумієте? Людини півхати є, по метру чи там, я не знаю, там заборчиком воно отгорожено. Вокруг половини оцієї хати земля є, людина має право її приватизувати? Має. І там іще є за гаражами кусочок землі, такої, що можна там якийсь укроп чи щось, ну буквально там 2 на 2 чи 3 на 3, отакий квадратик землі. Все, оце все, що ця людина може з того, що є. Розумієте? А заїзд оцей, і так гаражі, отак сараї, ніхто цього нікому не дає, тому що це буде там написано, що це общого пользування земля, все, крапка. Все зрозуміло. А якщо по-хорошому, значить, міська рада должна подати в суд, відмінити через суд приватизацію Жанни Дмитрівни і поділити орну землю, назвемо її так, пополам.
Ні, ну, до суда не треба доводити, нащо нам.
Третього путі не дано. І я не знаю, про що ми тут споримо.
Передавайте в суд. Ну хай буде в суд, значить тоді передавайте в суд це діло.
Ні-ні,
Раз ми будемо ходити і просити, щоб вийти в двір, щоб принести дров, щоб викачати яму, то давайте будемо через суд не приймати, значить давайте будемо через суд.
Та не будете ви нікуди просити, перестаньте. Ну не
Значить, давайте будемо через суд.
Ви послухайте.
Раз так.
Сергій Михайлович.
Да, тут Жанна Дмитрівна говорить, хай суд вирішує. Уже ми з цим питанням стикалися.
Хай вирішує суд тоді.
Якщо є спір між двома, дайте сказати, Жанна Дмитрівна, якщо є спір між двома співвласниками, суд не вирішить питання, поки міська рада не вийде і землевпорядною організацією відповідно до законодавства не замалюють цю схему.
Давайте хай вирішує суд. І раз так, то давайте вирішувати в суд. Все, не
А до законодавства це що значить? Якщо дом один і половинка дома має 0,8, то ця має право на таку саму. Все. Це ми зробили.
Якщо є ця земля, якщо є ця земля вільна, якщо вона є вільна.
Дайте я не договорю, будь ласка. Ми приймемо рішення, тоді людині буде що оскаржувати. Бо суд не міряє землю, ви розумієте? І ми вже по такому шляху йшли. І міська рада перша в районі почала вирішувати земельні спори, які тягнулися 10-15 років людей. І я сподіваюся, що будемо робити це далі.
Я думаю, що не всі функції ці вирішує міська рада.
Прошу поставити Анатолій Васильович на голосування.
А є на то, якщо спорні питання, треба звертатися в суд. А це не йде ні виконком і ні міська рада не рішає цього. А є на то суд, є функції, які міська рада не вирішує. А раз спірне питання, значить вирішує суд.
Можна ще я скажу? Шановні депутати, по цьому спірному вопросу, дійсно, як ви сказали, дійсно виїжджала комісія, Наталя Васильівна підтвердила. Дійсно на місці, он кожному Віктору Сергій Вікторович передати, затвердили схему.
Схему розмежування для того, щоб люди могли використати своє право до приватизації. Ця схема ніяким чином не зачіпає землі спільного користування і в даному випадку повністю поділяє більш-менш дану земельну ділянку. Тому, ознайомившись з даною схемою, взагалі ні в кого таких вопросів виникати не може.
Козачков.
Де?
Оце.
Оце?
Да.
То воно приватизувати.
І воно по хаті так.
І проїжджу часть теж?
Ні.
Да ні, не входить нічого.
Ніхто не йде на проїжджу частину.
Там іще проблема, що на цьому кусочку візуально ще стоїть гараж Жанни Дмитрівни. Але козачок на нього не претендує. Вона каже, ми виділимо це і вам. Ну, то есть ви поняли, да? Хата ось так. Ось це Жанни Дмитрівни. Гараж стоїть ось тут. І вона думає, що візуально це ще захопить цей гараж. Но на гараж ніхто не претендує. Ось зараз їй це покаже.
Вони ж точно такі самі.
А як же там вирішилось питання по Клишеву? Там же теж така аналогічна ситуація, що одні три співвласники, одна, друга, а Клишеву посередині її не дають. Як там
Я туди теж виїжджала.
Ну вони дві, вони обратно там вже
Я бачила,
Де робиться спільного користування, де закреслено красом, так?
А то буде.
Не приватизації не підлягає.
Проходить, да, це зона обмеження обтяжень. Вона не
Ну нема там,
Суне, я запізнююсь дуже сильно. Клішевич вже там до Клішевич вже не хоче, а та третя вже якби не.
Я говорю, я не буду. Хоче,
Там дійсно її не давали.
Вона ж вибила в сараї двері і ходить туди.
Не буде згодна, вона подасть у суд.
Дайте нам. Я знаю, міряли, приходили, переміряли. Я підходила, ні, це претендують на той двір. Все, претендують.
Ніхто не претендує, Жанна Дмитрівна.
Там 0,08 гектара немає. Немає.
Там буде менше, орієнтовно
Немає площі.
Ось навіть чітко поставив на камеру, так, для того, щоб потім не було ніяких нюансів. Воно не зачіпає інтереси Жанни Дмитрівни. Просто
Причому так, Анатолій Васильович, не треба упиратися в Жанну Дмитрівну. Там, якщо буде приватизовуватися ця ділянка, там є ще 5 сусідів, і вони всі повинні будуть підписати, що вони згодні з цією приватизацією. Там ще 5 сусідів є. Не я одна, не впирайтеся в мене. Там є ще 5 сусідів, і 5 сусідів повинні будуть приватизувати цю ділянку.
Земельна ділянка козачка буде межувати з вашою земельною ділянкою.
Причому там ще є 5 сусідів, причому ви в мене вперлися? 5 тут буде межувати з сусідами там ще, подивіться добре.
Проїзд розділяє земельні ділянки.
А кругом ще 5 сусідів є, не треба, там ще 5 сусідів є. Так що не впирайтеся в мене, не впирайтеся.
Прийдуть приватизацію.
Може, давайте його
Впереді праздник, давайте ми ще раз перенесемо.
Сергій Михайлович, давайте його ще раз.
Його не треба переносити.
Ні, почекай. Я розумію, що ми робимо зараз?
нема,
Я з глибокою повагою ставлюся до всіх вас. Но коли депутат блокує прийняття рішення із-за свого особистого питання, ну то для чого ми тоді тут всі сидимо?
Це не особисте, не впирайтеся в мене.
Жанна Дмитрівна, Ну,
ми не впираємося.
Там ще буде, там буде підписуватися 5 власників.
Я щас покажу цю схему всім.
Ні, то ми покажемо, воно вже
Для цієї
Пустіть її по столах, а ми поїхали далі.
Ставте на голосування.
Пустіть по столах.
Пустіть цю схемку по столах.
5 власників, що буде підписуватися, не я одна, там ще сусіди.
Подивіться,
А там є межа, межувати земля їхня буде ще з 5 сусідами.
Будинок ще вас двох, Жанна.
Та ні, а там ще сусіди.
Проїжджу частину і місця користування буде
Там ще є
То там будете мої меморандум з козачками.
Ну,
Там нічого не буде, це просто воно трошки.
Ставте на голосування. Я не мав.
Шановні депутати, шановні депутати, схема є, вона буде при ділі.
Загальне користування.
Геть усе. Ми, мабуть, спочатку схему затвердимо.
Там ще затвердження схеми і всього.
А, так. Тут по все. Це у нас, так, шановні депутати, це у нас є три дома, які не можуть раз, ну, друг друга.
Розподіл.
Значить, я пропоную три дома, раз спільне питання. Ось Наталія Івановна теж задавала. 17 соток на трьох приватизувати. А як далі будуть вони розбиратися все? Так і в нас там спільний двір. Разом приватизували все. Як вони потім будуть ділити якоюсь стежкою заходити? Чому 17?
Жанна Дмитровна, у нас
Прекрасно, спасибо. Ось до депутата є нормально вже.
Ніхто не буде.
Він далі дивиться, він заглядає далі, куди що.
Ніхто ваш гараж не чіпатиме.
На цей дом, де проживає три господаря, так, там по рішенню було виділено колись 17 сотих. Коли вони зроблять акт, так же говорили, вони пойдуть до нотаріуса і розділять собі.
Правильно, вони разом, ви взяли разом, на них приватизували на всіх спільний двір. А наш спільний двір куди? Куди наш спільний двір ви приватизуєте?
Як, ми його не приватизовуємо, воно залишається в общому користуванні тих людей, які проживають там.
Не залишається.
Так як було, це не приватизовано. Шановні депутати, проект рішення у вас є на руках, тут є, це їм треба допомогти. Хочуть, приватизують, хочуть, не приватизують, але ми рішення повинні прийняти.
А міська рада неправильно так буде поступати, якщо приймає рішення, якщо спірні питання не в функції, не в компетенції міської ради, це рішати.
Входить в компетенцію міської ради вирішення земельних спорів.
Якщо спірні питання немає, якщо це все нормально, якщо виділяється ділянка і немає претензій. Якщо є претензії, значить міська рада повинна прислухатися і не приймати таких рішень, які йдуть, якщо йдуть.
Ну то подождіть, ми отримали претензію від прокуратури, що ми порушили права людини.
Не права людини, будь ласка, хай приватизовує, без проблем. Ми не порушуємо і ніхто не проти приватизації, але хай приватизовує ту ділянку, якою користувалася і не претендує на землю спільного користування. Ось що ми вимагаємо.
А вона не буде претендувати на спільне користування. Вона претендує.
Так от, будь ласка, хай приватизує ту, якою користується, але не претендує на землю спільного користування.
Жанна Дмитровна, ми ж його контролюємо, і він не буде не претендує на спільне користування.
Ось з цього починаючи, 0,08 гектара там немає. Такої ділянки землі.
Ну тут там замірить, буде 0,07, як замірить.
Ну так давайте поставимо 0,04.
То як не знаю, я не маю права. Заяву написано комісії.
Я теж ні. І я теж ні. Я теж ні, я теж не можу виставити.
Я нічого не... Ми ще перед цим приймали рішення, де поставили 10, а факт виїхав 8,5. Ми ще ж міняли трохи.
Давайте поставимо 0,4 чи скільки там, давайте.
Це ж надаємо
Так, міряти, міряли, виходили, ділянки міряли, 0,8 гектара там немає на приватизацію.
дозвіл.
Все. З цього почали, до того й прийшли.
Шановні депутати, можна сказати?
Ну да, ну давно треба.
Шановні депутати, проект рішення у вас на руках.
Вивчають схему.
Є схемки.
Вивчають депутати схему, дивіться.
Ну, а я поясню, чи там не треба.
Та не треба, вони
Ну, можна.
За кошти загального користування.
Я на камери залишу, воно ж є, преса у нас хай фотографує. Ну, нікуди не. Шановні депутати, довго розглядаємо, да, кому-то обідно і все, але воно пройде і буде все нормально, і воно все заспокоїть.
Надо, щоб було закон.
Законно.
І все.
Ну, все законно,
Це саме головне.
питань немає. Є пропозиція прийняти рішення нашої сесії. Цих три замовника по домах.
Питання ставлять на голосування, будь ласка, Олег.
Хто за?
Шановні депутати.
Шановні депутати. Шановні депутати.
Давайте голосувати.
Голосуємо.
Шановні депутати, хто за? Проти?
Два. Два.
Утримались?
Раз, два, три.
5.
П'ять.
5 утрималось. Утрималось 5. 5 і 2, 7, 22, 23 мінус 7,
Проти 2, 5, 7, мінус 22.
23 мінус 7, 16. Не прийнято.
А мой голос?
А якщо
А мой голос?
Давайте ще раз, щоб це, бо питання спірне дійсно, лучше ще раз.
22 чоловіка. 23 з головою.
Ще питання. В цьому рішенні ж 15 депутатів.
22, якщо 15, то 7 не
А якщо ми не приймемо, то ми тих людей теж?
Ну а як?
Всіх.
Ні, то давайте тоді по якось поіменно. чи що?
А давайте тепер так, ми скажемо всім, хай дивляться весь Олевськ. От там, де наш депутат бере участь, то ми це рішення не приймаємо.
Ні, ну, просто треба мотивувати,
А там, де дві інших людини, то там все нормально приймемо.
Ні.
А у них, між прочим, з 2002, почекайте, 2002 року спір.
Там, да, там, да.
Шановні, шановні депутати,
Яке пояснення говорить завтра?
Ні, таке рішення, де Клішевич, і всі остальні, які за його за.
Завтра з прокуратури знову прийде. Ми вже давали Ні, то ми зараз Козачок треба назвати причину, в чому відмовляємо, конкретно.
Давайте його розділимо.
От є заява Козачок, відмовляємо.
Конкретно в тому.
Козачок, ти мені не нравишся, пишемо.
Та при чому
Ми його не знаємо навіть, хто
Ні, я образно.
Це спірне питання, це не нравиться, це спірне питання.
Він правильно каже. Надо аргументувати.
Ми вже виписуємо заяву.
Чим аргументуємо?
Можна одну секунду? Да, для мене це вже буде там привід щось написати, по-перше, відразу кажу. По-друге, нас знімають. По-третє, навіть якщо вже там не переходити на особистості і відкинути діяльність і комісії міської ради. Жанна Дмитрівна, у вас є реальне бачення того, як можна вирішити питання?
Без проблем. Я зараз, будь ласка, є сусіди в нас, є
Хочу почути. Вибачте, перепрошую, ви і Козачок чи ще інші ви?
Інші сусіди є, тому що в нас там.
А вони до чого?
Чому? Тому що в нас спільний двір. Значить, є реальне бачення. Будь ласка, я сказала, я не проти приватизації. Усі, хто приватизовували в нас, скільки землі в кого було, будь ласка, приходите, поміряли і приватизували ту землю, якою користуєтеся, і не земля в спільному користуванні. Все, і приватизували. Я за приватизацію, але тільки не в такому вигляді, в якому ви пропонуєте.
Ні,
Та ми не пропонуємо,
Ну хто? Міська рада, в якому вигляді міська рада оформляє його?
Ні, ми
Мені шкода, перепрошую, мені шкода людей, ось, Єгорова, Євдоківа, Мельника, які ну, частенько виїжджають на комісії, які представляють міську раду, і в них ще виникає багато проблем, тому що вони витрачають власний час і не отримують від цього абсолютно нічого, не треба говорити, що хтось когось лобіює. І знаєте, якщо так далі піде, то в людей взагалі не буде бажання виїжджати кудись. Я, наприклад, депутат, я бачу, вибачте, скільки було спорів на рівному місці, коли там мене звинувачували, Сергія Олександровича звинувачували безпідставно, що ми намагалися допомогти людям вирішити їхній спір, знаєте, так вибачте, повільної дії.
Знаєте, що ми для того,
І тому сьогодні вже, якщо ми зупиняємо це питання, не даємо ні Козачок, умовно, ні вам, то
Ні, та Жанна Дмитрівна, у неї є.
до чого ми йдемо? Який коефіцієнт корисної дії кожного депутата і міської ради в цілому, я не розумію.
І ще можна я?
Значить, я ж сказала, що без проблем, ніхто не проти приватизації, але приватизувати ту ділянку, якою користувалися і яка була в користуванні.
Жанна Дмитрівна, це є першим етапом приватизації земельних ділянок.
Так, не прийнято, чекайте, чекайте, чекайте.
Жанна,
Було було голосування, 16 голосів було.
Скільки там усього цих ділянок?
Прийнято рішення. Що ми ще обсуждаємо зараз? Чого ми зараз обсуждаємо? Питання не прийнято.
А 17
До цього ми знову повернемося на наступній
Жанна Треба завтра давати.
Ні, 17-й голова.
17-й голова.
17-й голова.
Ну що, посчитали, чи голосуємо раз, ще раз, чи що ми сидимо?
Вже воно не прийнято. Може не прийнято.
Давайте хто
Прийнято, не прийнято. Питання не прийнято.
Скільки
підніміть, будь ласка, руки, хто проти і хто утримався.
Ну, починайте з кінця, да.
Шановні депутати,
Ну, проти 2 і утрималось 5.
давайте
Перепрошую, підніміть руки, хто проти, да.
Шановні хто проголосував проти?
Хто проти і хто утримався?
Раз. А де два?
Два. Два проти, так. І утрималися.
Хто утримався?
Раз, два, три, чотири, п'ять.
22 мінус 7.
22 мінус 7 рішення не прийнято. На жаль.
15, і що голова
На жаль.
То не прийнято у нас всіх.
Всі, ну всі, звісно, всі.
Три.
Ну не будемо же ми ділити, Анатолій Васильович. Хто депутат,
А чого не будемо? А чого не будемо?
Об'ясняли чого?
Поясніть на камеру, хай всі бачать. Ми ділимо.
Да.
Там, де депутат, ми не приймаємо. Там, де немає.
При чому тут депутат?
Ну а я?
Давайте другу якусь комісію.
Всі питання спірні там. Ну я
Що сьогодні буде писати в відповідь прокуратури? Завтра мені буде знову.
Спірні питання, тому що
Та які, ну є схема, все зроблено.
Всі спірні.
В земельному кодексі є передбачені статті, де можна відмовити.
Бачення юриста в цій ситуації.
І все.
Хай пояснить, куди далі?
Ну.
Іти Галині Михайлівні.
Галині Михайлівні треба на наше рішення, якщо не подобається комусь із цих двох сусідів, вони можуть оскаржити.
Так, а рішення потрібно, щоб було.
А рішення, а щоб було що оскаржувати в судовому порядку, то треба спочатку прийняти таке рішення. І розділити цей спір і вирішити, щоб не було.
Ви розумієте, що ви спір переносите ще сюди, в міську раду, щоб розібралися на місці сусіди, люди з людьми прожили 25 років, значить, не можуть розібратися, а ви скидаєте це на міську раду, депутати.
Та не п'ятьох сусідів.
Хай рішають, і ось прикрившись рішенням депутатів міської ради, давайте ось ми цей спір будемо рішати.
Що робити?
Сусіди прожили 25 років, чому не можна вирішити це питання?
Наталія Іванівна казала правильно, треба буде йти в суд, ну немає іншого варіанту.
Нема з чим йти.
І скасовувати рішення те, яке колись видали 08. Все.
А це ваш документ скасовувати.
Ви зрозумієте. Все.
Ваш.
Знести
Добре, хай відбирають. Добре, хай відбирають.
Ну, не я, не я.
Ну то хай відбирають, будь ласка.
А суд забере, бо дві людини мають право на рівну
Хай забирають. Хай забирають.
На рівну.
кількість землі. Ну я так.
Та рівну кількість але ж там же ж спільний де там немає.
На мій хлопці.
І оте
Так,
що це без нього візьме? Може, вона не розуміє таку свої. Я думала, що ви все оце посчитали, що виділено разом. Та я знаю.
Чесно буде.
Це
А це полоса, а там просто ще ж рівна яма стоїть. Ми її вже не показали.
Будують так,
Ну, да, ну воно ж тут, да, ну воно ж тут не пахне, воно не обробляється. Оце тільки ззаді оце кусочок землі. На пам'ять оце.
Ну, а мене ще буде, шановні, точно там його б не міряли, так?
Ні, це вже, якби, ну, більш-менш, скажімо, приборами измеряти.
Ні, не більш-менш, Сергій Вікторович, треба, щоб поміряли точно.
Ну, це може бути Ні, подожди, це може бути.
А може його там 9
Подожди, а точно хто платить буде за
Шановні депутати, давайте ми зробимо так.
Ні, буде ошибка, скажімо, 10
У нас є зараз якраз людина, яка, ну, представляє її інтерес. Якщо ми до Соломонового рішення,
Хай вона розкаже.
Ні, якщо ми поставимо не 8, а 7 сотих, а по факту проміряємо, для того, щоб воно у нас пройшло.
Ну, може, там і дійсно 7.
Поставте хоч і 5.
Давайте 2 сотки.
Ну давайте поставимо 7.
Хай міряють, Буде 4.
Рішення приймати по факту. Сергій Вікторович, все одно рішення приймаємо по факту.
То вони діло в тому, що не можуть міряти.
Затверджуємо цю документацію.
Хай поміряють 4-5 соток.
Вона ж зараз може бути і приблизно, правильно?
Нормальний прибор.
То ти ж і ставиш орієнтовно, ми ставимо.
Орієнтовно поставте 4 сотки, я проголосую перша орієнтовно. 4 сотки, там город.
Ні, там
Але, але,
Але на затвердження буде
ні, не те
Йдемо далі.
Ви зараз скажете,
Ні, не буде.
4 сотки голосуємо. Що ви?
Значить так, рішення не пройшло.
Ні,
Ні, давайте що це? Вже тільки що треба шкода людей, які там страдають, шкода.
Давайте його зробимо.
Тише.
Подожди. Орієнтовну площу для того, щоб взяти за те, там нібито є спорні скандали у містах общого користування, так? Орієнтовну площу візьмемо не 8, а 5.
Анатолій Васильович, сьогодні це питання вже проголосували і воно не пройшло.
Йдемо далі. Все правильно.
Що ви ще ставите на голосування?
Йдемо далі. Жанна Вікторовна, йдемо далі. Ви праві. Питання не пройшло.
Не пройшло.
Все.
Що ще ж зараз
Йдемо далі.
Ні, Сергій Михайлович, ну як не
ставити?
Слухайте, воно ніколи так не пройде.
пройшло? Якщо там неправильно поміряно, невірно, значить давайте до якогось одного.
Вирішиться. Це ми даємо згоду мірять, а орієнтовно 8, бо в сусіда 8, от і все.
Потім затвердження документації. Це ж це
Чотири етапи.
Два рази переголосували,
Затвердження планів розподілу земельних ділянок.
Так.
14 питання.
А другий пункт.
Все, все, йдемо далі.
Надати дозвіл громадянам.
14 питання.
Не проголосуємо.
Не пройшло. Залишається. Ну, ще буде пояснення.